Всім привіт! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні я буду готувати смачний печінковий рулет, який можна подати до столу не тільки на Новий рік, але і на будь-яке свято. Для приготування такого рулету насамперед варю круто 4 яйця. У блендер кидаю 500 грам промитої і очищеної від зайвого жиру і жовчі курячої печінки, 2 сирих яйця, одну цибулину і половину моркви, 3 столові ложки борошна, 1 столову ложку рослинної олії, 30 мл коньяку, але можна обійтися без коньяку, 5 грамів солі і 1 грам чорного меленого перцю. Закриваю кришкою і все збиваю до однорідної маси. На деко стелю пергамент і виливаю всю суміш, рівномірно її розподіляючи. Ставлю в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. А за цей час 500 грам печериць добре мию і нарізаю на невеликі шматочки. На терці натираю 2 моркви. Нарізаю 2 цибулини півкільцями. Обсмажую печериці на сковороді, солі і меленого перцю додаю за смаком. Частину рідини з грибів зливаю, але трохи залишаю. Тушкую 10 хвилин. Обсмажую моркву. Цибулю не обсмажую, тушкую на повільному вогні 30 хвилин, щоб вона була дуже м'якою. У блендер висипаю готові гриби і 100 мл теплої води, в якій попередньо розвів 1 столову ложку харчового желатину. Збиваю до однорідної маси. Перетворюю в однорідну масу 4 варених яйця, 3 плавлених сирка, 8 зубчиків часнику і 3 столові ложки майонезу. Це можна зробити за допомогою блендера або вручну. Я спочатку зробив вручну, а потім перемолов все до однорідної маси в чопері.
До обсмаженої моркви додав цибулю. Посолив і поперчив за смаком. Додав 30 грам розм'якшеного вершкового масла. Все добре перемішав. Тепер починається найцікавіше. Викладаю на вже готовий шар печінки білу масу, отриману з яєць і плавленого сирка. Рівномірно розподіляю її. Зверху викладаю цибулю з морквою і формую рулет. Зверху обмазую рулет грибною масою, рівномірно розподіляючи її. Можна відмовитися від грибної намазки і використовувати, наприклад, майонез. Також, якщо дозволяє бюджет, зверху можна викласти червону ікру, і рулет вийде по-справжньому святковий. Далі ставлю рулет у холодильник мінімум на 2 години, а краще на ніч. Дістав і розрізав. Ось так виглядає печінковий рулет у розрізі. Я спробував, вийшла непогана закуска на святковий стіл. Всі ІНГРЕДІЄНТИ гармонійно доповнили один одного, створивши неповторний смак. А як ви думаєте, чи підійде такий печінковий рулет на святковий стіл? Пишіть свої думки в коментарях. Якщо рецепт сподобався, ставте лайк, пишіть, щоб ви ще додали до цього рецепту. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих рецептів на кожен день, а також заготовок для тривалого зберігання. Всім добра і миру!